Наші вітання, шановні друзі. Ми хочемо з вами поділитися такими спостереженнями і міркуваннями. Бачите, людство перебуває в величезній біді і є страшна загроза для людства. І це не тільки якісь геополітичні чи екологічні, чи ще якісь природні проблеми. Це взагалі комплексна ситуація, при якій людство своєю життєдіяльністю наближає апокаліпсис. І ми повинні розуміти, що насправді біблійні пророцтва про це дуже чітко свідчать. І якщо взяти пророцтво Даниїла про світову історію, починаючи від Вавилонського царства до сьогодення, то чітко видно, що та послідовність світових імперій дійсно збулася, і ми добре розуміємо, що ми зараз живемо в часи пальців ніг, ось того боввана, коли дійсно держави поєднуються між собою, але одні держави сильніші, як залізні, а інші слабші, як глиняні. І ми бачимо, що жодна держава не може досягнути світової гегемонії, і ось ця нескінченна тяганина, яка відбувається і за природні ресурси, і глобалізація, і все інше, що ми спостерігаємо, показує, що взагалі конфлікт, такий глобальний конфлікт за ресурси, не просто абстрактно або там загалом неминучий, а він наближається величезними темпами.
І ми маємо пильнувати, кого ми впускаємо в свій дім, в своє серце, тому що ми є інформативні особистості і складаємось з інформації. І те, що ми слухаємо, те нас і наповнює, в те ми і віримо. І ми маємо пам'ятати, знати і завжди брати це до уваги, що все стоїть Божим Словом, все починається з Божого Слова, і що саме Боже Слово, воно ладне нас порятувати і впорядкувати, полагодити, і взагалі дати нам сенс життя, тому що Бог є творець, Він створив нас, і в нього є конкретний план і призначення для кожного, для кожної особистості, і це особливий план, який можеш виконати ти і я. Тому нам варто розуміти, що досягти ми можемо будь-чого тільки з Богом. Так само і учні Ісуса Христа, вони врятуються, тому що споживають Боже Слово, як немовлятко споживає мамине молоко. Не ті, які тільки увірували і повірили, так, є Бог. Десь там далеко врятуються ті, для яких споживання Божого Слова і набуття досконалості є дійсно цінним і важливішим. Тому ставай частиною церкви Божої, живої, повноцінної, набувай досконалості, набувай повного віку Ісуса Христа.